Коли розпадався С Р С Р, у колишніх вищих партійних колах не залишали ідеї подальшого відновлення Союзу. У Туркменістані зробили ставку на Ніязова. Кадр був партійний, перевірений. Перший секретар Ц К Компартії Туркменської Р С Р, член Ц К К П Р С, сирота, два його брати та мати загинули під час Ашхабадського землетрусу тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Він уже точно не буде влаштовувати рідню у владу, просто нема кого, не зможе створити клан. Але всі ті, хто робив такі ставки на Ніязова, прорахувалися. Він не пішов шляхом лукашенківської Білорусі. У своїй країні він керував одноосібно, практично ізолювавши Туркменістан від сусідів. Причому колишній комуніст зумів побудувати тоталітарний режим і культ особистості такого рівня, якому позаздрили б навіть східні деспоти давнини. Величезні запаси газу приносили кошти для реалізації Україні будь-яких соціальних програм і дозволяли перетворити Туркменістан на рай серед пустелі на кшталт Арабських Еміратів. Але, на жаль, гроші йшли на зовсім інші цілі. Наприклад, зведення великих палаців, зокрема й льодового палацу серед пустелі і, звісно, статуї вождя від величезної позолоченої дванадцятиметрової у столиці країни Ашхабаді, яка обертається за сонцем, до чотирнадцяти тисяч менших по всій країні. Будь-яка примха диктатора ставала обов'язковою до виконання. Наприклад, він скасував на території Туркменістану інфекційні захворювання, звільнив лікарів та закрив регіональні лікарні, розігнав Академію наук, заборонив балет, оперу та цирк, скасував пенсії та допомогу інвалідам, мовляв, їх мають утримувати родичі. Запровадив новий календар, розбив життя підданих на дванадцятирічні цикли та оголосив секс справою державною, заборонивши його як розвагу. Але все ж таки, вважаючи себе правителем справедливим, милостиво відмовився прийняти шосте звання Героя Республіки. Здоров'я у президента міцне, як у коня. Ця фраза була однією з основ пропаганди в країні. А серед простого народу поширювали чутки про божественні здібності Ніязова, наприклад, викликати дощ чи вбивати самим лише поглядом комах. Багато хто навіть вірив в те, що він безсмертний. Тому, коли двадцять першого грудня дві тисячі шостого року Туркменбаші раптово не стало, для підданих це був справжній шок. Здавалося б, той правитель, який сам сповна натерпівся горя, повинен насамперед думати про людей. Дитинство майбутнього президента Туркменістану було важким і трагічним.
Родился он в тысяча девятьсот сороковом году, э, недалеко от столицы Туркменской ССР Ашхабада, э, в селе Кыпчак.
Народився він у тисяча дев'ятсот сороковому році неподалік столиці Туркменської Р С Р Ашхабада в селі Крупчак. Батько Сапармурата Ніязова пішов на фронт у тридцятирічному віці.
Отец Сапармурата Ниязова э, ушел на фронт в тридцатилетнем возрасте, в тысяча девятьсот сорок первом году был призван, ушел на фронт и погиб в конце тысяча девятьсот сорок второго года в боях за Кавказ.
У тисяча дев'ятсот сорок другому його призвали. Він пішов на фронт і загинув наприкінці тисяча дев'ятсот сорок другого в боях за Кавказ. тисяча дев'ятсот сорок восьмого року під час катастрофічного ашхабадського землетрусу у жовтні тисяча дев'ятсот сорок восьмого року вся його родина загинула.
В тысяча девятьсот сорок восьмом году во время катастрофического ашхабадского землетрясения в октябре тысяча девятьсот сорок восьмого года вся его семья погибла.
І мати, і двоє його братів, старший та молодший брат.
И мать, и двое его братьев, старший и младший брат.
Круглого сироту влада направила до дитячого будинку в невеликому містечку під назвою Гизил-Арават. Сапармурату було лише вісім років, і здавалося, що після такої психологічної травми він не скоро оговтається. Але на подив і вчителів, і однокласників хлопчик швидко впорався з горем і старанно взявся за навчання, закінчивши школу з відзнакою.
Ну и после окончания детдома он, значит, начал работать.
Після закінчення дитбудинку він почав працювати.
Вот. Но впоследствии, как сирота, как круглый сирота, был направлен э, на учебу в Москву, в Московский энергетический институт.
Але згодом як сирота, як круглий сирота, був направлений на навчання до Москви, до Московського енергетичного інституту.
Куда он туда был направлен в возрасте двадцати двух лет.
Він туди був направлений у віці двадцять два роки.
До этого он работал в Ашхабаде и сумел вступить в, в ряды коммунистической партии Туркменистана.
До цього він працював в Ашхабаді і зумів вступити до лав Комуністичної партії Туркменістану.
Але довго вчитися юнакові не довелося. Лише через кілька місяців, мабуть, далися взнаки дитячі травми, у Сапармурата почалися важкі напади епілепсії, і він написав заяву про добровільне відрахування у зв'язку із хворобою. Пролікувавшись удома та в Ленінграді, Сапармурат знову взявся за навчання.
Он повторно поступил в Ленинградский политехнический институт, да, который закончил в шестьдесят седьмом году.
Він повторно вступив до Ленінградського політехнічного інституту, який закінчив тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року та отримав спеціальність інженер-енергетик.
Вот, и получил специальность инженер-энергетик. Да. И вернулся в свой родной Туркменистан, где стал мастером э, на гидроэлектростанции туркменской, самой большой республике на тот момент.
Повернувся до свого рідного Туркменістану, де став майстром на гідроелектростанції, найбільшій у республіці на той момент.
Сначала мастером, потом
Спершу майстром, потім інженером.
инженером. Вот. Ну, то есть он рос постепенно по, по карьерной лестнице
Ну, тобто він поступово підіймався кар'єрними сходами.
У сімдесятому році Сапармурат Ніязов починає просування і по партійній лінії. Почавши інструктором відділу Ц К Компартії Туркменії, через шість років він успішно закінчив заочно вищу партійну школу при Ц К К П Р С у Москві.
и продолжал, в общем-то, расти по карьерной лестнице, пока э, в тысяча девятьсот восьмидесятом году не стал председателем горкома городского комитета Компартии Туркменистана города Ашхабада.
І продовжував загалом рости кар'єрними сходами, поки в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році не став головою міського комітету Компартії Туркменістану міста Ашхабада.
С началом перестройки в марте тысяча девятьсот восемьдесят пятого года он был назначен,
У березні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року він був призначений головою Ради міністрів Туркменської Р С Р.
он был назначен председателем Совета министров Туркменской ССР, то есть, ну, по-нашему,
Тобто, по-нашому, це прем'єр-міністр Союзної Республіки.
Союзной Республики.
Тоді Ашхабад був сильно русифікований, і задля підтримки етнічного балансу партійне керівництво С Р С Р потребувало національних кадрів. Недурний, добре освічений та ідеологічно підкований Ніязов із чистою біографією ідеально підійшов для найвищої посади в республіці.
В конце тысяча девятьсот восемьдесят пятого года Сапармурат Ниязов, он стал постоянным членом Политбюро Ц К ка пэ эс Ну, это уже как бы огромный взлет момент.
Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року Сапармурат Ніязов став постійним членом Політбюро Це Ка Ка Пе Ер Ес. Ну, це був величезний зліт на той момент.
Мине лише кілька років, і головний республіканський ідеолог побудови комунізму в окремо взятій країні вирішить, що настав час будувати його в окремо взятій сім'ї.
В середине тысяча девятьсот девяностого года парламент Туркменской ССР проголосовал за предоставление Туркменской ССР государственного суверенитета.
У середині тисяча дев'ятсот дев'яностого року парламент Туркменської ер ес ер проголосував за надання Туркменській ер ес ер державного суверенітету.
А Сапармурат Ниязов, будучи первым секретарем Ц К Компартии Туркмении, он на безальтернативных выборах осенью того же тысяча девятьсот девяностого года был на всенародных выборах избран единогласно президентом Туркменской ССР.
А Сапармурат Ніязов, який був першим секретарем Це Ка Компартії Туркменії, на безальтернативних виборах восени того ж тисяча дев'ятсот дев'яностого року на всенародних виборах був обраний одностайно президентом Туркменської ер ес ер.
Ключове слово – безальтернативні вибори. Тобто голосувати просто більше не було за кого. Таким чином Ніязов легітимізував себе вже на новій посаді президента. То був джекпот. Більше жодного господарського чи партійного контролю. Лише одне правило – держава – це я.
А уже в девяносто первом, когда Советский Союз распался, Туркменистан стал независимым государством, была принята конституция этой страны.
Вже в дев'яносто першому, коли Радянський Союз розпався і Туркменістан став незалежною державою, була прийнята Конституція цієї країни. І Ніязов повторив ці вибори президента вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році влітку.
И Ниязов повторил эти выборы президента уже, уже в девяносто втором году, летом. Опять-таки на, без, на безальтернативной основе.
Знову-таки на безальтернативній основі набрав дев'яносто дев'ять з чимось відсотків.
Набрал уже девяносто девять там чем-то процентов.
У жовтні дев'яносто третього року Сапармурата Ніязова рішенням Меджлісу парламенту країни було проголошено Туркменбаші, головою всіх туркменів світу. І щоб не розмінюватися на дрібниці, як то кажуть, на драйві, вчорашній комуністичний лідер вирішив стати шахом.
Він, скажімо так, ну, бажаючи бути схожим на іранських шахів, скажімо так,
Он, скажем так, ну, желая быть похожим на иранских шахов, да, <laughs> скажем так, и пытался, пытался объявить себя шахом, но, к несчастью для него, эти его попытки не встретили одобрения у соседних с ним государств.
намагався оголосити себе шахом. Але, на жаль, ці спроби не були схвалені у сусідніх з Туркменістаном державах. Рада старійшин Туркменістану також загалом негативно поставилася до перейменування країни в шахство.
Совет старейшин Туркменистана также, в общем-то, отрицательно отнесся к переименованию страны в шахство.
Тим часом підконтрольний президенту парламент одностайно проголосував за продовження президентського терміна Ніязова до дві тисячі другого року. Було також проведено референдум. Він нібито підтвердив рішення, за яке проголосувало дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих відсотка виборців. Опозицію, яку вигнали з країни, ніхто навіть не слухав. Але обіцяні дві тисячі другого року вибори так і не відбулися. За два роки до них Меджліс вже оголосив Ніязова довічним президентом.
Сапармурат Ниязов, он был такой, ну, персонаж, очевидно, с чувством юмора, поэтому он периодически как бы, ну, периодически заявлял, что выборы все-таки когда-нибудь он проведет, что он, в общем-то, не хочет быть пожизненным президентом.
Сапармурат Ніязов був такий персонаж, очевидно, з почуттям гумору, тому він періодично ніби заявляв, що вибори все ж таки коли-небудь він проведе, що він загалом не може бути довічним президентом.
Со временем он заявил, что в две тысячи восьмом возможно новые выборы президента.
Туркменістан – четверта країна у світі за запасами природного газу. Розуміючи, який це ласий шматок і не бажаючи ділитися навіть малою частиною влади, дев'яносто п'ятого року Туркменбаши оголосив про нейтралітет країни. З одного боку, цим він зміцнив її незалежність, не захотівши вступати ні до Ес Ен Де, ні до О Д К Б, розуміючи, хто там справді заправляє і з якою метою вони створені. Але диктатор пішов ще далі і фактично ізолював країну від сусідів.
Он старался держаться постоянно, как дистанцироваться и от России, скажем так, и от э, соседних республик Центральной Азии.
Він намагався триматися постійно відокремлено, якби дистанціюватися від них, та й від Росії, скажімо так, і від сусідніх республік Центральної Азії, дистанціюватися, тримати нейтралітет і завдяки цьому не зазнавати будь-яких впливів зовні і залишатися якомога довше на своїй посаді.
Дистанцироваться, держать нейтралитет и благодаря этому как бы, ну, не подвергаться каким-либо влияниям извне и оставаться как можно дольше на.
І ось, ну, як ми бачимо, ця тактика працювала.
Вот. Ну, как, как мы видим, эта тактика работала.
Зачинившись від сусідів, колишній комуніст розпочав реформи, причому настільки дикі та несусвітні, що багато хто у світі спочатку сприймав їх за якийсь розіграш, жарт, от тільки жителям країни було не до сміху. Сотні тисяч зображень Туркменбаші з'явилися на будинках, машинах, його іменем називали театри та підприємства. На передовиці кожної газети щодня мав бути його портрет. На прилавках з'явилася горілка «Седар», тобто вождь, і навіть іменний парфум із портретом батька всіх туркменів. А зображення улюбленого коня Ніязова розмістили у центрі герба країни. Але це був лише початок. Далі диктатор взявся за календар, перейменувавши і дні тижня, і місяці, зокрема на честь себе і своєї матері.
В один месяц был, был назван в честь его матери, матери Туркменбаши.
Один місяць він був названий на честь матері Туркменбаші.
Вот. Один месяц назван именем Навруз, по-моему, такой иранский праздник, иранский праздник Нового года.
А ось один місяць названо ім'ям Навруз. На мою думку, іранське свято Нового року. Ну якби такі були дивацтва.
Ну, как бы вот такие были чудачества, чудачества.
Тобто він хотів залишити свій слід в історії, розумієте?
То есть он хотел оставить, оставить себя, оставить свой след в истории, понимаете?
Вже наслідив, то наслідив. У злиденній країні півтора десятка палаців і каскадів фонтанів було збудовано лише у столиці. Причому за наказом диктатора виключно з білого мармуру. Серед них найбільша мечеть на десять тисяч віруючих та величезний національний весільний палац. А в пустелі, в передгір'ях Копетдагу, звели гігантський льодовий палац на тисячу глядачів. А ще у промислових масштабах створювали статуї улюбленого президента. Вони мали бути скрізь – на майданах, у парках, біля державних будівель.
По всій країні було встановлено чотирнадцять тисяч бюстів та пам'ятників, у тому числі кілька золотих. І найбільша у столиці на арці нейтралітету – дванадцятиметрова статуя, яка обертається слідом за сонцем. Але головним своїм досягненням Туркменбаші вважав Рухнама – книгу про духовність та історію туркменів, яку мали вивчати всі без винятку.
Хотя, ну, формально сам Туркменбаши, сам Ниязов считается автором этой книги, якобы он сам ее написал там в конце девяностых.
Формально сам Туркменбаші, сам Ніязов вважався автором цієї книги, нібито він сам її написав наприкінці дев'яностих.
И, значит, эта книга стала как Библия, это как Библия для туркменского народа.
Отже, ця книга стала як Біблія. Як Біблія для туркменського народу.
То есть ее обязаны знать в школах, в вузах.
Тобто її зобов'язані знати у школах та вишах, і, до речі, у кожному виші.
Кстати, в каждом вузе одним из вступительных экзаменов был экзамен на знание Рухнамы.
Одним із вступних іспитів був іспит на знання Рухнами.
На думку Ніязова, предки сучасних туркменів заснували понад сімдесят держав світу, а також раніше за інших винайшли колесо, віз, першими почали плавити метал.
Хочу сказать спасибо нашему президенту Туркменистана Туркменбаши, что он дал нам такую
Хочу сказати дякую нашому президенту Туркменбаші, що він дав нам таку священну Рухнаму,
что уже мы поняли, мы раньше как мы были кем, как, как и кем мы
щоб ми знали, ким були, і зрозуміли, ким ми в майбутньому будемо.
в будущем будем.
Рухнама нам дуже допомагає.
Это священный нам очень помогает.
До речі, кожен навчальний день у школах розпочинався з клятви Ніязову. Її сенс – краще померти, ніж зрадити Туркменбаші. І, до речі, ця щоденна дитяча клятва була лише відображенням суворої реальності, адже доля кожного незгодного з диктатором була вирішена наперед.
Туркменська політика – це диктатура, це примус,
Туркменская политика – это диктатура, это принуждение, это насилие против собственного народа.
це насильство проти свого народу.
Однажды я после седьмого удара потерял сознание.
Якось я після сьомого удару знепритомнів. Сержант, що стояв за спиною, так мене бив по ниркам.
Сержант, стоящий за спиной, так меня бил по почкам. Если дубинкой не били, вот такую пытку делали нам.
Якщо кийком не били,
То есть лили сверху холодную воду из потолка.
то ось таке катування робили нам. Лили зверху холодну воду.
А мы находились в комнате, где уже лужа холодной воды и бесперебойный течь, и открытое э, окно в камеру.
А ми знаходились у кімнаті, де вже калюжі холодної води. Вона безперервно текла, і відчинено вікно камери. І мінус сімнадцять градусів.
И минус семнадцать градусов. И среди нас так, вот эти два человека, которые, они вот умерли тогда.
І серед нас двоє людей тоді померло.
Ті ж, хто був на волі, мали задовольнятися мізерними зарплатами і прославляти Ніязова. Радіти, що Туркменбаші дбає про них.
Світло у нас безкоштовно, вода безкоштовно, газ безкоштовно. Дякую нашому президентові, він усе зробив для нас.
У своїй турботі про народ диктатор пішов ще далі. Наприклад, закрив регіональні лікарні та звільнив усіх лікарів, при цьому заборонивши на території країни інфекційні хвороби.
Далі більше, переживаючи за людей, Ніязов скасував Україні пенсії та виплати інвалідам. Мовляв, про них мають дбати родичі, а не держава. Особливу турботу батько всіх туркменів спрямував на самотніх людей похилого віку. Кожен із них мав обов'язково віддати свою квартиру державі та переїхати до богадільні. Не обійшов батьківською увагою і молодих. Жінкам було заборонено користуватися косметикою, навіть дикторам телебачення. Чоловікам носити бороди. Секс в Україні було оголошено справою держави.
Які носять золоті коронки, терміново пішли на прийом до стоматолога і зняли ці коронки.
Коронки, да, которые носят золотые коронки, срочно пошли на прием к стоматологу и сняли эти коронки.
І замінили їх на коронки білого кольору під колір здорових зубів.
Если это и коронки, то белого цвета, под, под цвет <laughs> здоровых зубов.
Чоловічі зуби теж мали бути виключно білими. І, на думку диктатора, такими міцними та здоровими, як у собаки, щоб кістки перегризати. Сам Ніязов хвалився міцним здоров'ям, як у коня. Коли у Туркменбаші двадцять першого грудня дві тисячі шостого року раптово стався серцевий напад, народ був приголомшений. Поховали диктатора у його селищі Кіпчак у родовому мавзолеї. І, напевно, найбільше смерті диктатора раділи навіть не сотні тисяч іммігрантів, які виїхали за кордон, рятуючись від переслідувань, а пінгвіни, яких Ніязов мріяв утримувати та розмножувати, рятуючи від глобального потепління у пустелі Каракум, де планував збудувати великий зоопарк. Після смерті Туркменбаші припинилися гігантські забудови, старим повернули пенсії, скасували державний калим для наречених та вивчення рухнами у школах, відновили Академію наук. В Україну повернулися опера, балет та цирк. Почався частковий демонтаж пам'ятників Туркменбаші. Так закінчився жахливий чотирнадцятирічний соціальний експеримент Ніязова над народом великої азіатської країни.